Доброго ранку! Сьогодні ми поговоримо з вами про мудрі прислів'я. Прислів'я – це вислів, який уміщує в собі оцінку подій, якостей і рис характеру людини. Повчання. Погляньте на картинку. Це прислів'я називається «Хто людям добра бажає, той сам його здобуває». Подивіться, що робить білочка. Так, вона пригощає шишкою дятла. А чому вона вирішила поділитися шишкою з дятлом? Да, тому що він був голодний, замерз і зовсім у нього не було їжі. А давайте ми з вами поміркуємо, які гарні й добрі слова можна сказати білочці. Ми можемо сказати їй слова «Дякую, ви дуже добра і чуйна, у вас добре серце, миру й добробуту вашій родині». Так, а ще я хочу вам сказати, що слабким не чиніть і найменшого зла. Хай вас не боїться пташина мала. Хай лащаться котик і цуценята, метелика з квітки не треба зганяти. Не ображайте дрібної комашки, добрим бути зовсім не важко. Зараз я ознайомлю вас ще з одним прислів'ям, яке називається «Дав слово, тримай». Поглянемо на картину. Що робить лоша? Так, воно чекає на когось. Як ви гадаєте, лошаті весело, сумно чи боязко? Мені теж здається, що і сумно, і боязко, вже на дворі холодно і темно. А чому ж воно не піде геть?
Напевно, що він когось чекає і не може піти. Чи може бути назвою картина приказка «Не кидай слів на вітер»? Не кидай слів на вітер. Я почув таку от фразу. Попросив. Що значить вислів? Поясніть мені одразу. Ось, припустимо, до тебе. В гості ти Сашка покликав. Він сказав, прийду до тебе і возьму сестричку Віку. На гостей ти вже чекаєш, виглядаєш за поріг. Про гостинці пам'ятаєш, про цукерки, чай, пиріг. А Сашко забув безпечно. Ось тоді і знай, дитино, що прислів'я це доречне. Він слова на вітер кинув. Завжди дотримуйтеся свого слова, яке ви даєте своїм батькам, рідним та друзям. Дуже добре подумайте перед тим, як щось пообіцяти. Сподіваюся, що ці прислів'я будуть корисними для вас. Бути добрим дуже добре і тримати своє слово потрібно. До побачення, малята!